Треба відмітити роботу російської ІПСО, вона проводиться досить якісно. Я за цим теж слідкую. Я, ну, слухайте, я з жахом дивлюсь те, що зараз відбувається в Тіктоці, наприклад, і як працює російська агентура, і як працюють ІПСО, скільки, на жаль, знаходиться ідіотів, котрі їм ще в цьому допомагають. І це все величезне.
Віталій, я просто наведу один з прикладів, який навіть Центр протидії дезінформації оприлюднив. Оцей тренд «Я ухилянт», і закликав українців не коментувати ці відео, тому що таким чином працюють алгоритми, що ви не просуваєте це відео, аби його побачила якомога більша кількість людей. Хоча контент зроблено так, що ти автоматично реагуєш, і емоція негативу викликає оце бажання написати «Ах ти ж».
Абсолютно. Абсолютно. І відчувають, на чому грати. Тобто перевели російські агентурні мережі це на жарт, ухилянт, як смішно, але це вже робиться в певний бренд, продаються, вибачте, я вчора ну, не зміг промовчати, там номерні знаки продаються з приколом «У ухилянт». Тобто впроваджується в моду і впроваджується в голови української молоді. Тут держава програє, на жаль, дуже сильно. Так само корумповане ВЛК, і тут я навіть більше загострюю питання, тому що зміни в мобілізаційному законопроекті, вони дуже сильно стосуються саме військово-лікарських комісій, тому що її там треба перепроходити, тому що у нас пропадає статус обмежено придатний, і люди, відповідно, будуть проходити повторну військово-лікарську комісію. Я скажу, що це все, в принципі, добре, тому що в мене є, вибачте, хлопці, котрі двох дуже жорстких ротацій мають дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, в тому числі, починаючи від психологічного, закінчуючи, ну, вибачте, там порушення мови вже навіть контузії. Я вже мовчу про те, що є проблеми з кінцівками, є проблеми з тим, що їм зараз треба реабілітацією займатися, а не залишатися на службі. Однак в мене дуже серйозне питання. А чи влаштовує українську владу те, що зараз відбувається на військово-лікарській комісії, враховуючи те, що ніхто звільнений не був, і, знову ж таки, підміна понять, ми, коли ветерани повідомляли про те, що навіть до нас вони ставляться неадекватно після поранень, влада вирішила, що це ми скаржимось на черги якісь. Та ми готові посидіти по чергах, там нічого не впаде у нас корона. Корупція на ВЛК неадекватні. Люди працюють на ВЛК, і це все величезне питання, яке не вирішено, і яке, на жаль, який це законопроект просто кидає нас далі в прірву, це справедливість. І запит людей на справедливість. І це дуже добре. Я вам скажу відверто, я воював за цю справедливість.